Опечені обличчя, посічені уламками тіла та ампутація. З такими пораненнями у лікарню Дніпра доправили двох військовослужбовців з найгарячіших напрямків Донеччини. Поряд з Євгенієм розірвалося дуло артилерії. Олександра атакував російський еф пі ві-дрон. Поряд з військовими їхні дружини. Про підтримку рідних і плани на майбутнє розповіли нашій Софії Москаленко.
Наталія бере чоловіка за поранену руку. З півслова розуміє, чого саме хоче її Євгеній. Підіймає йому ліжко, а тоді поїть зі шприца маленькими порціями. За три дні у реанімації радіє навіть найменшим покращенням.
Більше говорити, більше так шевелитися, ну, дихати важкувато, але ну, краще. Я думаю, краще.
Військовослужбовець не бачить на одне око і майже не розмовляє. Усе обличчя в опіках, поряд із ним розірвалося артилерійське дуло.
Був біля пушки, він обично як е, коли стріляє, він сам, а пацанів кажуть, ну, відходьте і побудьте десь, десь побудьте. І так е, з-за цього йому саме важче. А у хлопців у двоїх, е, у них в ногах осколки.
Коли Наталії зателефонував командир, того ж дня сіла на потяг з Кропивницького.
З п'ятнадцятого року в АТО був спочатку в артилерії, артилерії на пушки. Ні царапини, ні, ну, контузія, понятно, голова боліла, там, приймав обезболююче. А це не повезло.
Тут, у Дніпрі, Євгенію медики перелили два літри крові. Він тільки-но почав самостійно дихати.
Лікарі зробили операції. Шість операцій, які дозволили йому виживати в цей час.
На сусідньому ліжку волосся коханому поправляє Ольга. Обличчя її чоловіка також обгоріло, усе тіло посічене осколками. Його автівку на Донеччині атакував дрон, коли Олександр вивозив побратимів на ротацію.
Ми були в русі. І буквально дві секунди вона з'являється у мене. Ну, я в бінокулярах, прилад нічного бачення. От я встиг побачити, крикнути, але вже ніяких дій. Там секунди, долі секунд.
Різко вдарив по гальмах, аби зупинити автівку. Життя врятувала протидронова сітка над лобовим склом, але не здоров'я.
Я тільки вискочив з машини, я зразу зрозумів, що тягну за собою щось. <laughs> І це щось до кінців. Так як я був важчий, мені треба було турнікет. Я сам один натягнув, ну але скільки зміг.
Він не виходив на зв'язок, а потім невістка зателефонувала на його номер, він встиг їй сказати, що я трьохсотий, кудись везуть, в евакі мене кудись везуть.
Ногу врятувати не вдалося. Дружина Олександра Ольга все збирається із силами, аби розповісти про це дев'ятирічному сину.
Ще не знайшли правильних слов. Ну, він навіть не знає, що тато в лікарні. Шок — це не сказати нічого.
Важко, але тримаємось, бо ми не маємо права розкисати.
Військовим вже провели операції на обличчі. Попереду тривала реабілітація. Обоє мають спільну мрію – швидше повернутися додому і звичного життя. З Дніпра Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.